Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Вирішила в п'ятницю трошечки передивитися свої молоді кущики і зрозуміла, що хочу їм зробити перевалку. Замішала ґрунт, і тут мені прийшла ідея, що запишу відео, покажу, що я пересаджую, які рослинки, в які об'єми і так далі. Замішаний вже ґрунт, звісно. Молоденьким рослинкам для перевалки поки не буде вже на повну постійну перевалку, я робила ґрунт з перевагою реківа. Ось він мілкої фракції, тому що в мене тільки такий поки що є. Добавила трошки ґрунту, дуже малу частку, тому що мені зараз потрібно максимум пухкий ґрунт для нарощення швидкого коріння. Роблю поступові перевалки, а коли буду пересаджувати на постійну основу, у мене буде вже десь так 50 на 50 ґрунт і ось такий легкий торф. Підібрала всім своїм рослинкам горшечки для того, щоб їх пересадити. І ось як я зазвичай підбираю горшечки. Ось у мене зараз оця марокканська принцеса, це мій дублик, росте у 0,5 літра. Я йому підберу, літровий горшечок уже йому підійде для перевалки. Ось написано 15, ага, да, 1,5 літра, 15 сантиметрів. Входить і вміщається палець, не більше. Ось такі трошечки-трошечки більші горшечки я використовую для перевалки. Ось така коренева, вона вже заплела. Ось. Я вирішила перевалити, тому що кожна перевалка вона стимулює ріст. Що таке перевалка? Перевалка – це без травмування кореневої системи, без витрясання ґрунту. Просто береться, акуратно ком виймається, набираю собі ґрунту, розправляю і акуратно ось так кладу свій кущик із тим попереднім комом. І ґрунт я ось сюди по боках просто підсипаю і пальцями втискаю у ці бокові пройоми. Рослинка просто без травмування, без нічого, переклалася в трошки більший об'єм. Коренева відчуває зразу свіжий ґрунт, обхоплює і дуже швидко, я прям бачу, що проходить дуже короткий час, якось тут внизу вже вилазять корінчики. Ось така в мене перевалка. Я вже буду вам показувати, як я це роблю, і називати, які сорта я перевалю. Тут є деякі в мене мої дублики.
І також мої новинки у колекції, які я буду пересаджувати уже трошечки більші горшечки. І так, ось в мене є сортик. Новинка у мене в колекції, у мене такого не було. Грація, княгиня Ольга. Ось в таких горшечках я люблю садити в прозорих. Що я хочу сказати? Якщо чим цінніший сорт, дорожчий, обов'язково я саджаю отакі прозорі горщики, рекомендую вам. Дуже легко видно, що відбувається за стінками, і можна швидко якісь міри прийняти, якщо десь проблеми з кореневою чи якісь хвороби. Також я підібрала йому трошечки більше, як ви бачите. Перевалку зроблю. Також в мене ось на пальчик по боках пройому, щоб не було великого об'єму, щоб легко охоплювало кореневою. Ось така коренева, як ви бачите, молодесенька. Якщо тільки біла така коренева, це молоді кореневі корінчики, які називаються всасуючими. Це дуже добре, тому що коли вони вже жовкнуть, значить коренева старіє. Тоді гірше рослинка росте. Хоча в таких випадках, що я роблю? Я просто беру, підрізаю кореневу, обриваю, пересаджую в горшечок, і дуже швидко ця обрізана коренева дає молоді корінчики, і починає вона так само швидко наростати, і усе добре. Ось в такому горшечку в мене Грація, княгиня Ольга. Далі я маю кущик. Ось я сюди підібрала не такий, як мені потрібно, горшечок, який я отримала декілька днів тому. Новинка Ліа Ламбада. Це сорт новинка, дуже класний, як бачила я на малюнках, я його дуже захотіла, і тільки він дорогий, дорого коштує, звісно, не з трьома нулями, до 1000, але при тому, як ціна понижається стрімко, і я вважаю, що це все одно дорого. Але я чогось дуже вже такі сорта. От мені запав у душу, я захотіла і я вже придбала. Що я роблю? Ось цю кореневу я просто внизу, вона закрутилася, ось так, акуратно обірвала, щоб корінчики ці стояли, розпрямила.
І прозорий горшечок, тому що я хочу бачити, як буде наростати коренева. І я собі акуратно присиплю землею. Ґрунт у мене зволожений, не мокрий, а зволожений. Коли я беру ґрунт, ось ви побачите, отако стискаю, він у мене тримається ось кубки. Але разом з тим він розсипається, ніякої вологи з нього не лиється, не тече. Він просто в мене гарно так зволожений, тому поливати свої рослини я буду дивитися по тому, тому що якщо в теплиці вони стоять, то, звісно, вони висихають дуже швидко, а стояти вони в мене будуть вже в теплиці. Стояли в теплиці і будуть стояти. Вони вже адаптовані. Ось так виглядає Лія Ламбада. Як тільки, здається, в маленькому горшечку росте, і здається, що горщик, що вона маленька виглядає в горшечку. Тільки пересадиш, і зразу такий гарний, розкішний кущик виходить. Ось так я пересаджую свої рослинки. Так, далі в нас на черзі. Ой, в мене є також дуже така розрекламована. На малюнках я дивилась, ну дуже красива. Ось такому горшечкою, такою кореневою. Вона в мене вже була перевалена, і це та історія любові. І ось так я роблю. Знову ж таки насипаю трішечки ґрунту. Акуратно, ось так, просто притримуючи рукою, щоб не висипався ґрунт, не витрясався. Всі рослинки мої підсохлі, бо тому що як будуть мокрі, вони будуть просто розсипати ґрунт. Ось виглядає так коренева, та історія любові. Пішла по кругу, вже втрамбувалася навіть у пройоми. Я беру ось так, акуратно, вивільняю корінчики, обриваю. Я не боюсь обірвати, тому що це спрацьовує як обрізка зеленої листової маси. Миттєво зразу ж воно починає реагувати на те, щоб рости. Отака, як то кажуть, спрацьовує, мабуть, метод регенерації. І починає коренева наростати швиденько, освоювати цей ґрунт. Ось так. Новинка в моїй колекції та історія любові.
Хто у нас тут далі є? У нас тут є подаруночок до посилочки. У мене є новиночка, дуже красивий сортик. Ось, я йому не підібрала горщичок. Ні, я зараз використаю горшечок, який вже звільнився. Юбела. Ось така юбела. Я його отримала тижнів 3 тому. Пересадила в більший горщик. Добре, що я пересадила його в прозорий, уже більший. Ну от він в мене в теплиці стояв, і я бачу, що він щось себе погано почуває. Швиденько, що я саме перед роблю? Виймаю його із ґрунту. Коренева за кілька днів, вона має дуже швидко, ось тут молоденьке біле коріння, почати рости. Коренева взагалі виглядала неживою. І я його бистренько витрясла. Знову ж таки, саме перед, що я роблю, обрізаю кореневу. І ось такий малесенький горшечок пересадила. Він в мене постояв тиждень в будинку під лампами. Там нема ні жарко, ні холодно, йому там дуже комфортно було. І я хочу пересадити в трішечки більший прозорий горщик. Тут не треба мені нічого розпрямляти, тому що корінчики прямо дивляться, куди їм потрібно. І перекладаю. Це Юбела. Класний сорт. Купила його дорого. Дуже неприємно, що він вже впав в ціні. Поки він в мене ще нормально прийнятися не зміг, він вже ціна понизилася, і поки я виросить, в мене буде стояти 3 копійки. Але я закупляю для колекції. Хоча деколи хочеться витрати якісь повернути. Все. Красивий сортик Юбела. Ставимо сюди. Далі. Чаклунський сапфір. Це мені прийшов у подарунок. У мене такого нема сорту, я йому зраділа, звісно. Пересадимо такий горшечок. Він дуже непогано пішов. Він взагалі був у стакані, але він гарно відкликався на пересадку вже в більший горшечок. І пішли далі. Чаклунський сапфір. Акуратно ми витрясли. Ось така. Можна було б його потримати, звісно, ще, щоб постояв. Але коли у такому малому об'ємі стоять, дуже малому об'ємі, і отака жара, як оце вже сьогодні, воно пересихає ґрунт і їм це може нашкодити. Тому я їх всі пересаджу і сховаю під низ Трошки в притінення місця ненадовго. Коли я буду бачити, що вони вже адаптувалися, я їх виставлю на столи і хай звикають. Так. Пересаджую Ліа Марінель. Ліа Марінель – це мій дублик. Українська селекція, красивий сорт. Ну, він не любить обрізки. Я минулого року обрізала і майже без цвітіння минулого року була. Також беру, притримую, вивільняю, зверху таку трошечки розшевелю ці корінчики, ставлю в горшечок і пальцем по боках просто підсипаю і втрамбовую пройоми, щоб вона опустилась донизу. І все. Ось так в мене проходять перевалки. Можливо, вам не цікаво така тема, але якщо в мене канал про вирощування пеларгоній, я буду це показувати, буду розказувати і неодноразово. Ось так в мене кущики всі пересаджені. Сховаю їх вниз, бо дуже ж спекотно. Хай вони адаптуються, привикнуть. Буду бачити, як раніше було прохолодно, то полив у мене був приблизно на п'ятий день. На даний час буде видно і поливати, я вам, мабуть, покажу, як я поливаю. Поливати я їх буду нижнім поливом, опускати на низ, щоб трошечки внизу заповнилась вода. Не заливати. Дуже в такому випадку може зразу і накрити чорна ніжка, тому що дуже спекотно і вже запарюється коренева, в горщиках вона перегрівається, багато моментів. Ось так виглядають мої пересаджені кущики, вони наче зразу ж стали аж більші. Дякую вам за увагу. Хочу сказати, що розпочався у мене вже у теплиці сезон цвітіння. Починають всі бути пеларгонії на бутонах, розкривають перші шапочки. Дуже красиво, дуже, дуже вони неймовірно гарні. Є багато новинок, які ще я не бачила. Тому завтра я Постараюся. Завтра, можливо, не вдасться, в неділю це точно. Перший проведемо відеоогляд, пройдуся по сортах, покажу, як вони виглядають, покажу, як вони починають цвісти. Тому дякую вам за увагу і до неділі.